Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Господи, Євангелія.
Будьмо уважні.
У той час явився Ісус ученикам Своїм по воскресінні з мертвих біля моря Тиверіадського. Явився ж так: були разом Симон Петро і Фома, званий Близнюком, і Нафанаїл з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і двоє інших з учеників Його. Симон Петро говорить їм: йду ловити рибу. Кажуть йому: йдемо і ми з тобою. Пішли і відразу вийшли в човен, і не впіймали в ту ніч нічого. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але ученики не впізнали, що це Ісус. Ісус говорить їм: діти, чи є у вас яка їжа? Вони відповіли: ні. Він же сказав їм: закиньте сіті з правого боку човна і впіймаєте. Вони закинули і вже не могли витягти сіті через велику кількість риби. Тоді ученик, якого любив Ісус, говорить Петрові: це Господь. Симон же Петро, почувши, що це Господь, оперезався одягом, бо був він нагий, і кинувся в море. А інші ученики припливли човном, бо недалеко були від землі, ліктів близько 200, і тягли сіть з рибою. А коли вийшли на землю, бачать розкладене вогнище і рибу, що на ньому лежала, і хліб. Ісус говорить їм: принесіть тієї риби, яку ви тепер упіймали. Симон Петро пішов і витяг на землю сіть, повну великих рибин, 153, і від такої кількості риби не прорвалася сіть. Ісус говорить їм: ідіть, обідайте. Ніхто ж з учеників не посмів запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, також і рибу. Це вже втретє явився Ісус ученикам своїм по воскресінні своєму з мертвих.